Були в мене, коли я вчилася, дуже багато спроб схуднути. Я не мала взагалі знань, як це все робити. Любов поїсти була, напевно, вища, ніж мій зовнішній вигляд. Основним поштовхом було до схуднення це те, що коли постало питання про вагітність. Тоді я, маючи сто кілограм тоді, розуміла, що якщо я під час вагітності наберу там ще двадцять-тридцять кілограм, відповідно будуть проблеми з здоров'ям, з тиском, і щоб я добре вродила, потрібно було схуднути. п'ятдесят кілограм, в принципі, я взагалі скинула. От в мене, чесно кажучи, все перевернулося, коли я почала вчити курс, наскільки важливе харчування для нашого організму. Перед тим, як я їм, я задаю собі питання, що я дам організму цією їжею? Наш організм не смітник, туди закидувати будь-що не потрібно. Потрібно рискнути, спробувати. Хто сумнівається, той стоїть на місці.
Дорогі друзі, щиро вітаю вас. Сьогодні у історіях успіху наших випускників я хочу познайомити вас з героїнею. Я по-іншому сказати не можу, бо Аліна – це а, людина, історія якої вона, ну, скажімо так, знаєте, зважені та щасливі вони просто відпочивають. Бо зараз буде історія, де я розповім про дівчину, котра скинула п'ятдесят кілограмів. Ви взагалі-то собі уявляєте цю цифру? п'ятдесят кілограмів! Я, ну, <laughs> я не знаю, я, мабуть, не хочу взагалі важити більше п'ятдесяти кілограмів, а тут було плюс п'ятдесят. Аліна важила сто кілограмів. І коли вона зрозуміла, що м- вона не зможе нормально народити, вона почала худнути. Почала і схудла, і народила чудового хлопчика. І потім вона зрозуміла, що вона дуже хоче ділитися своєю історією успіху, і що вона хоче також донести важливість правильного харчування до інших. І не повірите, вона почала шукати школу і знайшла найкращу. Вона пройшла експерт, вона пройшла повний курс навчання, вона отримала диплом, і наразі вона вже нутриціолог. І так, вона починає ділитися своїми знаннями, у неї великі плани на майбутнє. Вона продовжує худнути. Чоловік просто не впізнає свою дружину. У нього тепер нова, струнка і неймовірно приваблива і успішна дружина. Отож, із задоволенням знайомлю вас із нашою випускницею Аліною. Ходімо! Розповідайте, чому взагалі прийшли до нутриціології.
Були в мене, коли я вчилася, дуже багато спроб схуднути. Я не мала взагалі знань, як це все робити. Основним поштовхом було до схуднення це те, що коли постало питання про вагітність. Маючи сто кілограм тоді, розуміла, що якщо я під час вагітності наберу там ще двадцять-тридцять кілограм, відповідно будуть проблеми з здоров'ям, з тиском, і щоб я добре вродила, потрібно було схуднути. п'ятдесят кілограм, в принципі, Я взагалі скинула.
У дитинстві, от ви, ви кажете, що вже була зайва вага. Чим пов'язано?
Я завжди все життя думала, що це гени. Відповідно, ще й неправильне харчування. Звичайно, наші батьки ж не знали, як правильно. Любов поїсти була, напевно, вища, ніж мій зовнішній вигляд.
Як ви все ж таки так прийшли до нутриціології?
Мені недостатньо того, що я маю. Я хочу реалізуватися в якійсь своїй сфері. І я вирішила йти в Інстаграм. Я попробувала таргет, я була таргетологом. Пройшов десь, може, півроку, я зрозуміла, що це не моє. Мені ця робота задоволення не приносить. А якщо вона не приносить задоволення, відповідно, ну, для чого себе мучити? Подружки мені задали питання, ну, а що тобі подобається взагалі робити? Ну, що? Що тобі би приносило задоволення? І я якось так зразу мені в голові, ну, я люблю дуже говорити про харчування. Мене хтось питається, як я схудла, що я робила. Я, я страшенно люблю про це говорити. Я би розказувала без перестанку. Я почала в інтернеті шукати курси навчання, де я взагалі можу піти на навчання. І тут спрацював таргет, школа «Експерт». І я вирішила написати комусь з ваших учнів, хто проходив. І я написала дівчинці, і вона мені так розмалювала вашу школу, що це просто таке навчання, все поглиблено, все про медицину, уроки записані просто шикарно, якість, повністю професійність.
Угу.
І я вирішила все ж таки попробувати. Тим більше ціна доступна. У мене, чесно кажучи, все перевернулося, коли я почала вчити курс, наскільки важливе харчування для нашого організму. Перед тим, як я їм, я задаю собі питання, що я дам організму цією їжею? Наш організм не смітник, туди закидувати будь-що не потрібно.
Три пункти, які от найбільше сподобалися в курсі.
Наповненість курсу – це, це саме перше місце. Наступне – дійсно якість відео, доступно все пояснюється. І третє, що от можна вчити у своєму темпі, тобто ти вчиш стільки, скільки ти вважаєш за потрібне, і нема поспіху, і не здаєш як-небудь, тобто ти вчиш доти, поки ти не зрозумієш і не здаш всі тестування. Ти складаєш раціони не просто здоровій людині, бо це трошки легше, а коли ти складаєш людям з, з хворобами, з якоюсь, з панкреатитом, з діабетом, і це багато чого вчить. Дуже класна штука, що вона є, крім тестування, ще є і практика.
Дуже багато хто буде дивитися наш ефір і взагалі-то дивиться на навчання і вагається, чи проходити, чи ні, чи воно треба, чи не треба.
Отак доступно і такої величезної інформації в одному зібраному курсі, це набагато краще, ніж сидіти і роками читати в Гуглі. І взагалі треба знати, що читати, щоб знати. Потрібно рискнути, спробувати. Хто сумнівається, той стоїть на місці.